Шановні жителі міста Василькова, е, бачите, міська е, влада реагує на мої звернення. Неодноразово було так, що я виклав відео, і міська влада відразу реагує і виправляється. Цього разу, разу також, дивлюсь, вони відреагували на моє звернення біля переїзду і покосили. Але є зауваження, бачите, покосили вони не, не все. Не до кінця. Знову ж таки, якщо машина їде, воно краще видно, чим було раніше, але не набагато. В принципі, краще. Реагують, але чому роблять так, аби зробити, не розумію. Там залишилось не так багато було докосити, що було вже ідеально. Але є плюси, хоч реагують. За що знову ж таки я вдячний. Все, всім гарного дня. Дякую.